Ти, до речі, знаєш, що від е, пісочного печива імпотенція була?
А от.
Друзі, всім привіт! На зв'язку Національна дегустація, і з вами знову я, Дмитро Павленко, і мій брат.
Микола Павленко.
Е, сьогодні по законах жанру у нас е, солодкий стіл, як, прям як в школі.
Ну. Або в садку.
Або в садку. Е, це нова серія із циклу найдешевших продуктів із АТБ е, під торговою маркою «Розумний вибір». От. І сьогодні ми будемо е, куштувати смаколики со- солодощі.
Угу.
Так що, Колян, з чого ти хочеш почати? Розказуй мені.
Я думаю, що ми спершу заваримо на кави.
О, да, давай.
У нас є, у нас є розчинна кава Coffee Strong.
Е, наверно, якась арабіка, да?
Угу.
Чи, е, чи троєщинська арабіка.
Сурогатна. Яка хочеш, в першу чергу сурогатна це, це розчинна. Я такого не люблю. Я, я люблю оці жарені жолуді.
А мені, чесно, похрен.
Ай.
Що там таке, Колян?
На.
Блін, ну слухай. <laughs> Ну, короче, уже мінус, я скажу вам, ребята.
Вже є квест.
Пачка, пачка якась... Е... Ох, блін.
Серйозно?
Ні, е- цей, як його... Прах.
На. Побачимо, що ми тут маємо.
Так. Кстати, кстати, уже кидалово, Люда, по-перше, скільки коштує ця кава?
Діма, по-перше, до речі,
До речі, скільки коштує ця кава? Так, по-перше, це на українській мові. До речі.
Ти просто кажеш встав.
<coughs> Да. Так. Скільки коштує ця кава? Я просто, Коль, е, зараз, оце...
п'ятдесят вісім дев'яносто.
А оце от я вже зніму. От просто от візьми ложку і набери цю каву. І що тут вообще написано?
Розчинна гранульована.
А де, блін, тут гранули? Алло, алло, а тебе, ти чо, нас хочеш на бабки розводити? Що, я не поняв.
Дім, хтось по мішках походив. Тому що дивись. Ось у нас пил.
Так.
От.
А де...
А вон там трошки пил збився в гранули.
Я маю вибирати оці от, блін, оце, оце от я маю вибирати? Де ти гранулу тут вийдеш? Одну хоча б.
Ну дивись, потрошку щас. Там не видно.
Ні хрена не видно. Короче, та все, Коль.
Щас, секунду. О, дивись. Ось, о, бачиш, от пилюка збита от.
Ну, короче, уже кидалово, уже нас розвели. Я купую там, якщо Якобс гранульовану, понятно, ну там, там ж гранули. Там це, там оце, оце вже коли ти вже от досипаєш останнє, там може одна ложка такого е, буде. Ну, ладно.
Дім, давай так. Охолоне. А це, це, це ребрендінг галки.
Ти думаєш, це галка?
От ти понюхай стакан.
Я, я, я перенісся зараз в третій клас, коли ти на перерві бігаєш в квача, а вчителі п'ють галку.
Ну так. Ммм. В натурі.
Отако прям в банку лє, щоб воняло на всю школу.
Угу.
І от...
Та, слухай, це реально, це реально той запах старий. Ну, е, що? <laughs> Ні, чуєш, перенісся та перенісся, але цей.
Давай ми будемо пізніше, нехай воно трошки...
О, такі е, нахлинули спогади. Сік?
З тархуна, кажу, давай почнемо.
Тархуна.
Ой, п'ятдесят вісім дев'яносто.
п'ятдесят вісім дев'яносто.
п'ятдесят вісім дев'яносто за сто грам, та ну, що?
Не знаю.
Нахрен воно треба. Ну, ми ще не пробували. Ну, це галка. <laughs> Ну, тобто, смак, я не думаю, що на...
Це галка, це, це...
А прикинь, ми зараз такі п'єм, а там цей, як, flat white.
Так молока нема.
А згущенка тобі нахрена? Еспресо, американо.
В даному випадку це буде е- е- експресо.
Я стільки налив, Коля.
Експрес.
Я, я стільки налив, ну ти викупаєш, що тобі прийдеться це випити, інакше мені нема куди е, сік буде лити.
Я з пакету поп'ю, якщо геть зовсім гидко.
<laughs> Ні, давай е, разом і до кінця, до перемоги. Пахне то, туалетний утенок.
Національна дегустація.
Та ні.
Mm.
Ото в бачок таблетку кидаєш, коли змиваєш, от пахне.
Mm. Е, ну... Ага.
От після таблетки в бачку.
Я вже бачу, що ти хочеш це вилити. <laughs> Ну, це краще, ніж та кола Сашана.
О, я знаю, що це.
Це... <laughs> Це кожен день.
Це кожен день, це помиє.
Це точно краще, ніж та кола.
Ні, ну тут смаки, слухайте. Що у нас є тут таке, щоб загризти його?
Що ти хочеш зажувати?
Печиво здобно-пісочне чик-чик.
Туди?
Отаке у нас печиво здобне. А от.
Ти, до речі, знаєш, що від е, пісочного печива імпотенція була?
Да?
Е, е,
Чик-чик, да? Ну.
скільки?
Так.
М. Дуже тверде, як для пісочного печення.
Це, це, це оті сухарики без приправ, тільки просто що.
Угу, угу.
Оті, що гарні були до пива.
Ну, нормально. До чаю. До чаю піде. Ну, до чаю. Ну, я б не сказав, що це дуже дешево просто. сорок один шістдесят, ну. Куди ти убрав? Що, погане чи що?
Та ну ти що, ну. Ну.
Ну, просто да, за сорок гривень, ну да.
Слухай, ну це мілок тарганів труїть. Друге на черзі.
Да, воно коштує стільки.
Воно з вареною згущенкою.
п'ятдесят три дев'яносто.
Різниця десять гривень, правильно?
Да.
От давай це пробуй.
За згущене молоко.
Там триста грамів, тут триста п'ятдесят грамів, так що тут плюс десять гривень, але плюс п'ятдесят грам і плюс згущенка, і ти глянь. Ну, ти бачив, у мене слюна чуть аж...
Бач.
<laughs> У мене завжди вона туди. Ну, пахне добре, пахне добре. Ммм.
М-м-м.
Ну, це краще. По-перше, це схоже на пісочне печення.
А ти можеш оце не плюватися крихтами?
Вибач, Коль. Може мені взагалі уйти.
Вже можна.
Оце прям за п'ятдесят гривень з чаєм. Ну, взагалі добре.
Я думаю, треба з наступного разу ще перевіряти, чи буде їсти дитина.
Ні, давай не будемо таких експериментів ставити. Ти вже е, з собакою проекспериментував з паштетом. Результат ми всі знаємо. Колян, у нас же ж тут є кисломолочні продукти десь.
Єсть? Ну давай.
<clears throat> Ніхрена більше нема. Сирок глазурований. І ти...
Так, це кокосовий і полуничний.
<coughs> Давай, який хочеш, такий відкривай. Я вообще дуже люблю е, сирки глазуровані.
Як...
Я знаю, що це вообще дуже жорстка хімія. Ну я...
Яка в нас, яка в нас ціна на них? Що ми маємо?
Я тобі сачку налью. М? М?
Дякую.
А то я бачу, що ти щось цедиш, цедиш, я вже допив.
тринадцять сорок.
тринадцять сорок.
Не може бути, вони по шість гривень, Люсь. Ти куди дивишся?
Ладно, на шість сорок.
шість сорок.
Ага, шість сорок.
Це зараз халява, я тобі скажу так.
Угу. Ти впевнений, що це буде кисломолочний продукт?
<laughs>
Тримай.
Ну да.
Ми бачимо продукт.
Без кислоти.
Ні, ну пахне, пахне як сирок.
Хм. Ну, ну що так, шоколад хіровий. А? Кокосова штучка попадається.
Шоколад херовий і сирок херовий.
Ні, сирок непоганий.
Та ну.
М. Сирок нормальний. Е, ну, от з кокосом. Давай той ще попробуємо. Давай, а ну, підніми з пола, давай все ж таки отак само зробимо. От сюди то, що в принципі норм, да? А туди то, що, щоб ми не заплутались потім. Да.
Подивимося, що ми маємо з полуничним.
Теж шість сорок, правильно, Люсь?
Ну, вони в теорії мають бути в одну ціну.
Угу, давай.
Тримай.
Ну, шоколад тут той самий, я вже бачу.
Глазур.
М.
Ну.
От я завжди в дитинстві любив, помниш, баба Надя привозила, блін, з джемом і без джему. І от без джему це завжди параша. Ну, з джемом сюди, о, вже жижа є, е, е, грає.
Да. Ну це. Все в тебе грає.
<laughs> Добрий, сирок за шість гривень вообще.
І тому ти поклав до смітника. А, ні, стоп.
Сміх.
Це в мене смітник. В мене за...
Сік. Розумний вибір, е, яблучно-полуничний. Е, Люся, ціна? Ой.
Стерилізований ніби.
Не зробив головне.
двадцять вісім шістдесят.
І, до речі, я, я сказав, звісно, що я всі товари купив. Я не купив, звісно, інші смаки лимонадів, тому що подумав, що ну, ми вип'ємо тархун і, в принципі, все зрозуміємо. І так само соки я взяв тільки сік. Там були нектари. Ну, ми всі розуміємо, що таке нектари. Тому я взяв єдиний сік.
Ага.
Тут написано сік.
А ти прочитав, що в складі соку?
А що там, може щось погане бути?
Ну там немає соку. Там є вода і пюре.
Вода підготовлена. Угу.
І вода змішана з пюре.
Ну, давай попробуємо. двадцять вісім шістдесят, ну це взагалі халява за літр соку. Ну, просто я чув, що якщо пишуть сік, то воно більш-менш нормальне, краще, ніж...
Ну, пюре є.
Ну, слухай, ну, консистенція добра.
Вода, вода з пюре так само є.
Ммм. Нормально?
Наче його хтось до мене пив.
Серйозно не подобається тобі?
Та ну ти що, ну страшне діло, ну.
Не слухайте, Коляна, нормальний сік, майже галіція. М.
Давай ліпше скуштуємо отакий сирок. Сирний, е, солодкий, з ароматом ванілі.
Це сирок, ти, ти, ти спочатку прочитай, що там написано.
Дивись, продукт, молоковмісний, сирний, солодкий.
О, сирний солодкий, як масло. Ну давай.
Мені доволі цікаво, чи буде це такий, як е, я їв все дитинство.
Давай, я вже їсти хочу, я щось не наївся досі.
Їли все дитинство, майже всі їли слов'яночку.
З ваніллю. Угу.
Самі добрі були сирки.
Ммм. Ммм. Добрий, навіть краще, ніж сирок. Люся, скільки коштує? Реально добрий. Продукт сирковий, молоковмісний, з ваніллю там.
Угу.
Ммм. Слухай, прям вообще мені подобається.
Ну, смачного.
М. Солодкий, не сильно солодкий, не пересолоджений.
Якби був не солодкий, то я б їсти ніхто б не став.
шістнадцять тридцять? А скільки в сирку грам, Коль? А ну, глянь, будь ласка. Тут сто сорок, а в сирку
В сирку мало. В сирку, чекай, то двадцять відсотків.
тридцять шість. То, та ну, звісно, краще оце взяти. Тут цей шоколад, це вообще, ну, сирний, солодкий з ароматом ванілі. шістнадцять гривень, вообще бомба до чаю. Я б таке брав. Ще можна таке на батон намазати.
Так, ну. Ну, тобі.
Буде вже пірожина.
Угу.
Давай каву пробувати, що, з шоколадкою?
Можливо, можливо, давай розпечатаємо вафлі до соку.
О, у нас ще вафлі, йо-моє.
Цікаво, що ж спіткатиме хлопців далі? Смачні несподіванки або завороток кишок? Все це та навіть більше буде у наступній частині відео. Усім дякую за увагу, підписуйтесь, кохайтеся, нехай щастить.